Взуття Швейцарія, мікс чоловіче, жіноче і трішки дитячого. Сезон осінь, зима. Дивіться, яка тут краса. Тімберленд. Чоловіче. Це дуже гарна моделька. Ідеальний стан. Круті. Ціна за кілограмчик шість євро. Ще чоловічі, дивіться, які красивочки. Екстра сорт. Це суто екстра сорт. Крутезні. Теплесенькі. Наступна моделька. Жіночі ботиночки. Ось такого плану. Не важкі. Всередині, дивіться, теплесенькі. Гарна моделька. Далі ось такі. Дивіться, красивочки Adidas для чоловіків. Теплесенькі і ідеальні. В лоті, нагадую, двадцять кілограмчиків. Мікс взуття, мікс Швейцарія. Осінь та зима. Ось такі жіночі ботиночки. Тут ще чоловічі, вау. Дивіться. Ось такі красивочки на осінь. Екстра сорт. шість євро за кілограмчик. Наступна моделька ось така. Всередині вони, дивіться, теплесенькі. Стан ідеальний. Вау, тут ще є чоловіче. Дивіться, яка краса. Крутезний лот, багато чоловічого взуття. Чоловіче взуття, ви знаєте, що це дуже, ну, рідко. Ще чоловіче. Крутезний лот. Ціна шкіряні, дивіться. Теплесенькі. Шкіряні. Ціна шість євро за кілограмчик. двадцять кілограмчиків в лоті. Якщо перерахувати на гривні, то виходить за лот п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень за двадцять кілограмчиків. Дивіться.
Житла чи бізнесу на Оліп крапка ком крапка ю а.
Взуття екстра сорту. Ще чоловічі, шкіряні.
Це Оліп. Реклама на М Ф М.
Гарний стан.
З питань розміщення реклами телефонуйте нуль п'ятдесят триста сорок три нуль три сорок чотири.
Наступна моделька жіночі, осінні, шкіряні також, вони не важкі. Вау, тут ще, дивіться, яка краса. Лот крутезний, дивіться.
Це також, ні, або Timberland, або ні. Ні, не це Timberland. Ну, круті. Вони круті. Високі, не важкі. В лоті двадцять кілограмчиків. Лот крутезний. Дивіться. Жіноче. Замш. На каблучці. Всередині теплесенькі. Дивіться, що ще тут є. Тич. Яка краса. Чоловіче. Всередині мех, вони теплі, дуже теплі. Не важкі. Дивіться, який стан. Клас. Далі в нас ось таке взуття йде. Шкіряні ботиночки. Нагадую, що це взуття Швейцарія. Мікс чоловічий, жіночий і може попадатися дитяче. Ось, бачу, дитяче тут є, певно, одна, одна пара. Ось, на хлопчика. Легесенькі. Екстра сорт. Ціна шість євро за кілограмчик. В лоті двадцять кілограмчиків. Лот крутезний. Треба брати, поки він є. Дивіться, шкіряні ось такі. Стан ідеальний, легесенькі. Наступна моделька ось такі. Невеликий, бачу, розмір. Так. Далі йдемо. В цьому лоті багато чоловічого взуття. Ось такі чобіточки високі на осінь. Екстра сорт. Шкіряні вони. І остання моделька в цьому лоті. Ось такі крутезні, дуже гарні. Для замовлення пишіть менеджерам в особисті повідомлення. Чекаємо!